Всім привіт, я вам хочу сьогодні показати топ
Ну, вы это делаю.
три для мене аж. Почнемо перше з Feed Me Oil. Давати в, в роти різним фігурам, якимось якесь чорне, е, якусь масу. Не знаю, як. Bakery Broken.
Ну, шестьдесят лет человек в жизни бывает.
А, тут треба, значить, таким монстрикам давати
Я не против, надо только с
о, олію. У.
Говорю. По номерам.
Так.
Тоже
Ем, а як грати?
Так этот трюк до сих пор никто повторить не может.
А, жмемо.
А если мне
А, то ми просто нажали. І...
Короче, смотри, что я тут набросал. Один день мы будем питаться фастфудом. Ну, я думаю, от этого точно гастрита не будет. Вот, второй день я беру на себя. Смотри, что я умею готовить. Не яйца, а как минимум пять разных блюд. Сосиски, потом пельмешки, макароны.
Гра дуже цікава на мій вид.
А если чай с сахаром, батоном и маслом, это вообще как зажарка на деревне. Ну вот, намотай на семью, еще на три дня и все.
Continuous. О, це щось цікаво.
Мы к вам в гости. Прошу. А я обед приготовил.
А, поняв.
Ну, чтобы тебе не
Так. І лємо.
Мы к вам в гости.
Не можна без обучення, добре.
Вообще твои. Но чтобы вас не видеть, мы сначала пообедаем.
Ну, давайте попробуємо, що у нас з цього вийшло.
Привет, мы к тебе в гости. Ты, наверное, много наготовила, а есть некому. Ты что на себя не Мы поедим.
Хм, як? Ні, давайте все спочатку.
Отличная идея! Все уточнил.
Все. Дивимося, чи так спрацює. Давай. Лийся, лийся.
Хм. Щось чуть-чуть не вийшло. У мене от таке відчуття.
Вот если бы он женился,
Ну ні, все таки лється вода.
хотя, знаете, я, может, и рад бы уже так прокатиться.
Але пару виливається.
И стрелять.
Ну да ладно.
Но они все куда-то пропадают.
Зараз перейдемо тільки цей рівень.
Не проходит месяц.
Все. Е, тепер приступаємо до ігри. Ця гра називається Real Football.
Вся справа в якості, що відповідає державному стандарту.
Ой. Давайте почекаємо чуть-чуть, поки воно скаче. А, ні. Е, наступний раз я вам покажу Real Football. А зараз давайте про... Давайте про Терарію.
Нам з вами не просто було любов, відмінна якість втілилася у новій формі. Зустрічайте нову пляшку віскі сімнадцять
Обновлення якесь.
Львівської пивоварні.
Ну, давайте попробуємо пограти. Як ви бачите, я себе тут пару зробив. Давайте ел пе два. Давайте Start Game. І давайте паркур парті. Я вже тут навіть не назвав карту. Да. Як ви бачите, це важливо. Все, що ми появилися. Бачите собі, дуже це мультиплеєрі, це тільки не це може можна ще, якщо ви, наприклад, Терарія з кіркою, і якщо ви хочете і покупати собі. Ем, ну, гра дуже така цікава. О, граната. Бані, бані, бані. Ой, я вдягав, але сталося, нічого не пропало. Тим краще, що ви, наприклад, вас бив якийсь бос, думаєте, йо, як все повернути. Але то легко повертати, повертати в тебе. Е, ну, надіюсь, я вам показав. Тепер приступаємо до... І вона називається... Підготую цю гру. Вона називається Tap Titans. Так, так.
Вибачаюсь, підписчики, і видалив, дуже вибачаюся. Чесно, я, я не можу вам словам передати, як я вибачаюся. Давайте, значить, вон. Перегрузка щось така довга. Вже. Ні. А е, в мене деякі ігри не працюють, хоча мало. Я не винуватий, мало. Е, ну, моя вина теж тут є. Я вибачаюся за всі незручності. В коментарях, що ви думаєте, тільки без матів, будь ласка. Я це відео хотів зробити, або хоча у нас залишилася ще одна гра. Я з вами прощаюся, вибачаюсь за всі неполадки, обіцяю, буде більше ігор про, е, на моєму планшеті. Ставте пальці вверх, хоча якщо ви цього хочете, бо я тут чуть-чуть. Ну, ставте пальці вверх, е, всім щастя, здоров'я, щоб ви жили нормально, е, щоб ніколи себе ніколи не хворіли, і щоб були щасливі. Всім па-па.